Звільняв Миколаївщину, Херсон та воював за Бахмут. Ця історія про 29-річного воїна Зіновія Паляницю. У 2014 році був зенітником та прикривав небо, а 2 роки тому став піхотинцем. Про пережиті бої чоловік розповів нашим журналістам.
Це ми трофейчиків назбирали. На Херсон уже дорога пішла. От так ми їдемо на Херсон. А Херсон у нас от тут. Вже близесенько було. Ну і от уже сама табличка Херсон.
Зіновій Паляниця пригадує, як він з побратимами відвоював Снігурівку та Херсон.
Я заходив в хату в Миколаївській області, там лежить розстріляна мама з дочкою в обнімку в кімнаті. Ну, вже такі присушені, бо давненько лежать. Ну за що ви їх убили? Типу, вони ж ні зброю не тримали, вони ж нічого вам не могли би й зробити. Це дві жінки.
На фронті Зіновій був командиром бойової машини піхоти та, каже, БМП так і не побачив.
У мене просто були люди, і все, і ми так бігали, уявляли, що ми їздимо на БМП. За весь час, ну, поки не поступало тупих команд від начальства, то в мене всі хлопці були, ну, живі, цілі і неушкоджені. Перший 200-й це в мене був в Миколаївській області, і то це вже був четвертий, ми п'ятий місяць там майже тримали оборону.
У найважчі моменти рятував гумор.
Ну, в армії дурка трохи мусить бути присутня. Ви ж бачите, то. Ви на війні машинками граються. Там 800 метрів вже орки були за каналом.
Після звільнення міст на півдні Зіновія відправили на Бахмутський напрямок.
Ми заїхали туди голі босі без волосі. Як я то називав, воюємо на голому ентузіазмі. Тобто, з чим було, з тим воювали, тримали. Було би озброєння, нормально би то Бахмут закопався ще до того, коли прям його інтенсивно почали штурмувати. Дожив я до 20 грудня, отримав на позиції якраз поранення тоді. З дрона ВОГ скинули прямо на сходи мені. От 5 сантиметрів від ноги в мене був розрив. Аптечки спасли мене, бо ще би кишки це все позачіпляло туди-сюди. Нас троє трьохсотило, троє лишилося боєздатних, тобто, а це штурм. Ну, було, я думав, що я там помру.
Каже, йому пощастило і вдячний, що хлопці попри обстріли допомогли вижити.
Ворог повсюди, просто кожен корч, кожне дерево, звідкись можуть в тебе стрільнути, щось, ну, ці дрони літали, ти там не розумієш, чи то наш, чи то не наш. Ти В страшних бойовиках колись дивився і думав, боже, як то там все, ти так стріляєш, <laughs> то не так. Це все там набагато жорстче.
Зіновій переконаний, військо потребує сильних командирів, які будуть на позиціях із солдатами і цим самим мотивувати воїнів продовжувати бій.
А як до тебе відносяться як до куска непотребу, ну там, чуєш, ти нам пішов на позицію, ну, так як ті там шакали командири говорять оце з військовослужбовцями, ну, у мене таких командирів не було, наприклад. У мене командир ротний, він сидів зі мною в окопі. Бахмут, ну, Серебря, всюди, всюди він був зі мною. Виносили і поранених, і він ніколи не давав заднього. Оце командир.
А ще не хоче бути в одному окопі із ухилянтами.
Що я там з ним буду робити? Ще йому сісю давати, ще за ним там думати, бо він помре. Ну, сьогодні-завтра він ж не знає, що навіть там робити. В нього страх, він ходить просто як з перепудженими очима вічно. Треба слідкувати за цим всім. А я не маю часу, в мене є своя робота. Ти його питаєш, що ти тут робиш? То мене зловили, я не втік, то що, то я боюся. А я не боюся, я безсмертний, в мене кров не тече, ну, типу, мені не страшно. Це так виходить.
Зіновій отримав чимало поранень та контузій. Попри все, після лікування планує повернутися в армію, аби остаточно вигнати росіян з нашої землі.